Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. В цьому відео ви побачите новинки, нову колекцію від мене, українського дизайнера. Мене звати Юля і мій бренд Платтятерапія. Отже, на початку відео, як завжди, я хочу наголосити важливу інформацію для вас. Перше, це речі ручної авторської роботи, моєї ручної авторської роботи. Переважна більшість речей я шию в єдиному екземплярі, за рідким виключенням, коли, наприклад, тканини купляю більше, ніж на один виріб. Тобто виріб може бути як в єдиному екземплярі, так і в декількох екземплярах, в залежності від того, скільки тканини, ви зрозуміли. Для того, щоб зробити покупку, зробіть, будь ласка, скріншот з цього відео та надсилайте мені у Viber, щоб ми з вами розуміли, про яку річ йде мова. Вся необхідна інформація знаходиться в описі під цим відео, а також в першому коментарі під цим відео. Вся інформація є. Суконь цей раз пошила так, щоб вистачило бажаючим, тобто їх немало. Я не можу сказати, що їх мало, ну і небагато, оскільки я працюю сама, ви зрозуміли. Також стосовно речей. Наприклад, такі сукня, як зараз на мені по косій ниточці, вона є універсальним розміром. Я називаю цей розмір оверсайз, тому що він підходить багатьом. Сукня широка, як ви бачите, і підходить від розміру від і до. Ці сукні я буду називати оверсайз, але для точної впевненості, якщо ви купляєте в мене перший раз, будь ласка, ознайомтесь з інформацією під цим відео. Ціни буду оголошувати в цьому відео. І також буду наголошувати, з якого матеріалу пошита сукня. Стосовно мого зросту, мій зріст 1,64 м, тобто в мене середній зріст. Це для орієнтування приблизно, щоб ви розуміли, як сукня та чи інша буде мати вигляд саме на вас. Довжина сукні кожної вказана в описі під цим відео, ну а також рекомендації деякі по догляду. Стосовно догляду, речі періть вручну, ну або ж особисто буду вам давати необхідну інформацію. Всім вам бажаю гарного настрою, щоб у вас все було добре, незважаючи на спеку, щоб ви були радісні та раділи обновкам. А також бажаю вам гарних покупок. Стосовно пошиття, друзі, задавайте питання в коментарях, я на них потім відповім. Якщо хочете купувати речі, то пишіть, будь ласка, у Viber. Приємного перегляду і не забудьте про вподобайки!
Почну я сьогодні огляд демонстрацію колекції з ось такої чарівної сукні. Вона викроєна по косій нитці, це діагональ тканини. Незважаючи на те, що сукня доволі широка, а вона дійсно широка, за рахунок того, що викроєна по діагоналі по косій нитці, вона не має великого об'єму. Тканина з назвою Поплін, це натуральна тканина, не прозора, дуже приємна до тіла і в спеку в ній буде чудово. Рукавчик 3/4, тут є невеличка гумка для тих, хто не любить, коли сонце пече в руки. Ну і в принципі в такій сукні навіть в спеку в ній не спекотно. Колір він не оранжевий і не жовтий. Щось середнє між оранжевим і жовтим, ось такі великі принтування квіточок. Покручуся трішечки в сукні. Є, як зазвичай, пояс. Сукня, як ви бачите, такої нормальної довжини, вона не коротка, підходить під будь-яке взуття, і під біле, і під бежеве, можете навіть якесь кольорове одягти. Ціна цього плаття 1150 гривень. Сукня-футболка виконана із трикотажної віскози. Дуже приємна до тіла, абсолютно не парка і навіть не буде потребувати прасування. Можна просто випрати, розкласти це платтячко, воно висохне і не буде пом'яте. Роздивляємось. Крій у нього трішечки приталений і трішечки по фігурі, але в той же час сукня не сильно в обтяжку. Дуже цікавий принт. До цього плаття в подарунок ви отримаєте ось такий лакований жовтий ремінь. Отвір кожен під себе потім зможе зробити. Ось так буде мати вигляд, просто я не хочу робити дирочку зайву. Ось такий вигляд це плаття матиме з поясом. Ціна цього платтячка 720 гривень. Тканина та сама, вироби інші. Комплект, який складається з футболочки з ось такої цільної крій, верх як летюча миша, внизу є манжетик та штанці прямого покрою палаццо. Зверніть увагу, що тут достатньо довжини навіть для вищого зросту. Ну, або можна, якщо вам зависокі, підвернути або всередину, ось так, або наверх. Ну, в принципі, і так нормально. Значить, стосовно комплекта, він виконаний з трикотажу, трикотаж віскоза, непрозорий, в ньому не спекотно влітку, штанці без кишень, є широка гумка і всередині є шнурівка для фіксації по лінії талії. Комплектик надзвичайно зручний, класний, і також після прання можна навіть не прасувати, головне гарно розкласти, щоб рівненько все було.
Ціна цього комплектику 920 гривень. Сукня фасону бохо трьохярусна. Це хіт, моя фішка і, скажімо так, мій такий, знаєте, ексклюзив, який я шию майже кожного літа. Чим класно, що цей фасон підходить абсолютно всім, він не спекотний і виглядає надзвичайно вишукано, жіночно та красиво. Роздивляємось саме це плаття. Воно дуже широке, це оверсайз плюс сайз. Дуже-дуже широке, включно навіть до розміру 58-60 іде. Рукавчик на гумці. І верхня частина також у нас іде на гумці, можна зробити ось такий фасон. Також, дівчатка, до всіх майже суконь, майже до всіх я роблю пояси за рідким виключенням, тому це можливість фасон робити іншим трішечки. Так, сукня у нас трьохярусна, основна тканина софт, підкладка, натуральний батист. Це плаття на підкладочці, що класно в спеку до вашої попи не прилипне плаття. Ну або ж якщо прилипне, то підкладка. Дивимося ще раз, як пов'язати пояс, обертаємо ось так, перекручуємо і зав'язуємо позаду. Ціна цього варіанту сукні 1059 гривень. Бохо оверсайз або ж плюс сайз, знову ж таки, цей варіант майже в підлогу. З цієї тканини в минулій колекції вже була сукня, але вона була коротша. Це більш довший варіант. Хто полюбляє більш довші сукні, вона не супер в підлогу, але майже. Повністю йде на підкладки з батисту. І, як завжди, в комплекті є пояс. Рукав в цьому платі, як ви бачите, 3/4. В попередній колекції був довгий, але ж у нас літо дуже спекотне. В цьому платі вам буде не спекотно. Дуже привабливі кольори. Ціна цього варіанту 1150 гривень. Дуже цікавий фасон сукні, звертайте увагу. Горловина йде човником, є драпіювання на плечах. Крій цільний, в той же час він і широкий, і в той же час він виглядає досить елегантно. Сукня прямого крою, трішечки розширена донизу, є розріз з одного боку.
Тканина трикотажна, натуральна, в складі є віскоза та котон. Називається цей трикотаж Stretch Coulir. Красивий принт, мені нагадує він крило метелика. І в комплекті є пояс для підкреслення лінії талії, як завжди. Ціна цього плаття 860 гривень. Легенька та комфортна сукня прямого покрою, трішечки донизу йде по трапеції, заокругленим низом. Основна тканина – це штапель білого кольору, навіть біло-молочного, в принт метелики. Роздивляємось. В комплекті до сукні йде нижня спідничка, комбінація теж з заокругленим низом. Цю спідничку ви потім можете одягати під будь-які ваші сукні, що дуже зручно. Також є в комплекті пояс. Ціна цього платтячка 760 гривень. Чарівний літній костюмчик, будемо роздивлятися його. Отже, футболка або ж кофтина, натуральний 100% бавовняний трикотаж кулір без стрейчу. Дуже красива горловина, зверніть увагу на обробку, драпіювання є по плечу і невеличкий манжет. Сам фасон широкий, як ви бачите, і внизу є ось такий, як манжет. Можна носити як разом, так і окремо. Можна підвертати цей манжет всередину. Спідниця виконана з жатої віскози. Зверніть увагу на виконання поясу. Тут є декоративно пришита ось така елемент, такий шнурівочка пришита. Вона просто як декор. Так? Спідничка широка, дуже-дуже широка і є розріз. Друзі, враховуйте, що ця жатка при тому, коли ви її намочите, вона трішечки отак от начебто стане більш жатою. За бажанням можна буде розпрасувати або залишити як є. Тобто ці речі можна навіть після того, як ви попрали, не прасувати. Дуже вони зручні. Ціна цього комплекту 890 гривень. Спідничка також, як я вже сказала, натуральна. Сукня фасону бохо іде із шифону. Шифону в таку мушку. Він має якусь назву, на жаль, я забула яку. Якось спеціально називається ця тканина. Роздивляємось. Надзвичайно ніжна сукня в стилі Dolce Gabbana тканина. Внизу на підкладочці скреп шифону.
І завжди я роблю в комплекті до цих суконь пояс. Ніжна чарівна сукеночка на літо те, що треба. Шифон мало мнеться і майже не потребує пресування після прання, що надзвичайно зручно. Ціна цього плаття 1059 гривень. Костюмчик виконаний з 100% бавовни, тонюсінької, розмальовочка або ж принт тайдай та дрібнесенькі квіточки. Також є фурнітура оригінальна в стилі бальман. Виглядає як тоненький літній джинс, але насправді це тонесенька бавовна. Широкий крій кофтини, вона така вкорочена, як кроп-топ, іде відстрочка декоративних елементів, невелика В-подібна горловина, штанці без кишень, прямого крою вони йдуть, як палаццо, бо трішечки прикривають взуття, і тут теж є декоративний елемент. Штанці на гумці, посадка не супер висока, вона, як ви бачите, ось така середня, але сидіти зручно. Ціна цього комплекту 890 гривень. Сукня 100% льону. Дуже красиве і незвичне виконання горловини, ось таким декоративним елементом беєчкою. Рукав широкий йде, як крильце. Сукня повністю виконана по косій ниточці, рукав реглан. Як ви бачите, дуже широкий крій, але за рахунок того, що це діагональ тканини, не виглядає досить таки об'ємною. Льон гарно тримає форму, звісно, що буде зминатися, але то нічого, оскільки спека неможлива. І дуже гарний має вигляд із поясом. Ціна цього плаття 890 гривень. Сукня оверсайз, широка, як і попередня, але фасон трішки інший. По косій нитці ось такий фасон, як летюча миша вверху, цільного крою. Принт іде в стилі Dolce Gabbana, тут і дрібний принт, і деяка геометрія. Тканина дуже якісна. Тканина італійська, полірований поплін. Полірований, гладкий, гладка фактура виглядає, так, коли ви дивитесь, виглядає як натуральний шовк. Але це поплін, дуже якісний. Ціна цього платтячка 920 гривень. В комплекті йде пояс.
Не сказала нічого, що поплін – це повністю натуральна тканина. Тканину цю ви вже бачили, полірований поплін, сукня цільного крою вверху. Цей варіант іде відрізна по талії, тут вставлена така легесенька гумка, плюс зверху пояс, спідничка по косій ниточці, має внизу волан, а також має розріз. Ціна цього плаття 950 гривень. Сукня фасону бохо майже в підлогу. Тканина шовк Армані, дуже красива. Колір біло-молочний і ось такий мінімалістичний чорний принт, начебто намальований фломастером або ж олівцем. Роздивляємось. Повністю йде на підкладці, підкладочка йде з креп-шифону. Фасон широкий, оверсайз і навіть плюс-сайз може бути. Ціна цього плаття 1250 гривень. Легесенька літня сукня, крій по косій ниточці, рукавчик ось такий до ліктя широкий, буде не спекотно в ньому. Ця сукня підійде і в офіс, і така, хто любить більше спокійні принти, принт темно-темно-синій, не чорний і білий. Роздивляємось. Звісно, що можна і на підборах, в офіс можна це плаття. Хто не дуже любить, наприклад, яскраве, то можна підібрати ось такий варіант. Ціна цього платтячка 820 гривень. Ще один варіант спокійного принту, сукня по косій нитці, тканина сорочковий котон. Вона більш тримає форму, тому фасон, звісно, що, хоча це теж по косій нитці, відрізняється від попереднього. Колір молочно-білий, сірий, темно-сірий та чорний. Такий має в деяких місцях шовковистий відблиск. Є пояс, в залежності від того, куди ви зав'язуєте пояс, наперед чи назад на спинку, у вас трішечки змінюється фасон. От якщо на спинку, сукня виглядає такою більш прямою.
Якщо ми зав'язуємо пояс попереду, то сукня в нас виглядає більш пишною, з пишною спідничкою. Ціна цього плаття 840 гривень. Сукня-сорочка повністю йде на гудзиках, що зручно в таку спеку, що хоч її можна надягати, наприклад, через голову. Має комірчик, має кишені з гудзичком. Роздивляємося. Повністю застібка, В-подібна горловина. А також має розрізи по боках. Крій широкий насправді, зручний, можна навіть одягати як туніку. Ви можете повністю розстібнути, під низ надягнути білі лляні штани, наприклад, топ чорний або темно-синій. І це у вас буде як така сорочка або накидка. Теж може бути. Також підійде по кольору до джинсів, якщо ми хочемо носити ось так багатошаровий виріб, якщо ви любите. От. Ну, або ж просто носити як самостійну сукню. Ціна цієї сукні 890 гривень. Тканина з назвою льон віскоза. Можливо, я забула сказати. Натуральна, класна, не парить, дуже приємна до тіла. Комплектик складається з блузочки. Блузочка має ось таку зав'язочку, можна робити більше, менше самостійно регулювати. Блузка виповнена з бавовни, з вишивкою. Тканина називається прошва, має В-подібну горловину та широкий ось такий оверсайзний верх. Спинка має заокруглення. Спідничка по косій ниточці з леопардовим принтом. Зараз прям тренд, дуже модно, має резиночку по талії і ось таку гарненьку довжину міді. Тканина спіднички софт, не парка. Можна носити як разом, так і окремо. Блуза має ось такий вигляд, якщо розв'язати. І якщо зав'язати, має ось такі. Можна також заправляти, наприклад, за пояс спіднички ось ці хвостики. Але зараз це також тренд, тому можна носити як разом, так і окремо. Ціна цього комплектику 890 гривень. Сукня бохо молочно-білого кольору, трьохярусна, іде повністю на підкладки, принт таке велике пір'я павича. Основна тканина – це софт, підкладочка йде із креп-шифону.
Розмір плюс сайз, оверсайз, і в комплекті ще є пояс. Дуже ніжний має вигляд це плаття, гарні кольори. Ціна цього варіанту 1150 гривень. Ще один варіант сукні бохо. Сукня із тканини софт, має повністю підкладку креп-шифону і три яруси. Розмір також плюс сайз, оверсайз. Колір молочно-білий і такі ніжні троянди такого лавандово-рожевого кольору із темно-сірими листочками. Ціна цієї сукні 1080 гривень.
Що тут ви
Сукня по косій нитці, колір лавандовий, тканина штапель шовк. Це штапель, але він має вигляд як шовку. Горловина виконана тут під обтачку, В-подібна, рукавчик 3/4. І в комплекті є пояс до цього плаття. Ціна цього варіанту 890 гривень. Сукня шовкова бохо на підкладці повністю трьохярусна, йде майже в підлогу. Шовк з таким ефектом, як оксамит, такий трішечки, здається, начебто він ворсистий. Принт літній, тут маки, тут є космея і волошки. Є підкладочка. Ціна цього варіанту 1080 гривень. Такий варіант, світло-молочний колір, принт гібіскуса і якісь маленькі квіточки. Тканина софт або навіть супер-софт. Сукня довга, як ви бачите, ну майже в підлогу. Йде повністю на підкладочці з креп-шифоном. І в комплекті маємо пояс. Ціна цього варіанту 1150 гривень.
Дуже красива сукня, викроєна по косій ниточці, тканина з назвою льон віскоза, колір блакитний джинс. Можна носити як з паском, так і без. Сукня включно до розміру 58-60. Так вона виглядає із паском. Ось в неї ви бачите, яка ширина, і вона так само гарно виглядає і на більших розмірах, більш на пишні форми. Надзвичайно легка натуральна тканина. Можна поєднувати з будь-яким взуттям, будь то кеди, кросівки, шльопки, якісь шльопки з солом'яною такою підошвою, зараз вони надзвичайно актуальні, чи якісь босоніжки на невеличкому підборі, невеличкому каблуці. Ось така гарна, приємна сукенка, ціна цього плаття 980 гривень. Сукня шовкова, дуже красивого кольору, він такий теракотово, марсаловий, цікавий. Тканина шовк Армані, рукавчик 3 четверті, має гумку. Дуже приємна до тіла тканина. Сукня викроєна по косій. В комплекті, як завжди, має пояс. Ціна цього плаття 980 гривень. Друзі, це вся колекція. Вона була великою. Я старалась. Якщо вам сподобалась сукня або ж комплект, не соромтесь, відразу мені присилайте скріншотик у Viber. Всім вам бажаю вдалих покупок, бережіться від спеки, пийте більше водички та не перебувайте довго на сонці. Всіх вас обняла, бувайте здорові, до зустрічі!